Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт сирного супа. Для супа мені необхідно. Суп у нас буде з м'ясом, тому я брала гомілки курячі, картопля, морква, цибуля, вершкове масло, плавлені сирочки. Зробимо ще гріночки з хліба із спецій це куркума, сіль, чорний перець та олія. М'ясо я взяла домашньої курочки, перекладаю в каструлю, заливаю водою. Заливаю водою так, щоб вода покрила м'ясо, тому що після закипання буду варити ще п'ятнадцять хвилин. М'ясо закипить п'ятнадцять хвилин, потім виключаю, промиваю і заливаю чистою водою. М'ясо кипить п'ятнадцять хвилин, зараз виключаю, зливаю воду і наливаю чистої води. Заливаю водою чистою. Картоплю нарізаю довільно. Я люблю ось такими шматочками, тому швиденько наріжу і додаю до м'яса. М'ясо вже вариться хвилин п'ятдесят, додаю картоплю і до повного приготування. Цибулю нарізаю міленьким кубиком. Моркву натираю на мілкій терці. На сковорідку додаю рослинну олію, зовсім небагато, і вершкове масло. Шматочок залишу для того, щоб пожарити грінки.
Додаю цибулю та моркву. Смажити буду цибулю та моркву не до золотавої такої сильно вираженої скоринки, а так, щоб цибуля та морква стали м'якенькими. Морква та цибуля підсмажились до необхідного мені стану. Зараз виключаю і відразу ж дістаю гомілки. Я хочу їх порізати на маленькі шматочки. Цибулю та моркву додаю до картоплі. Нарізаю хліб для грінок. У мене це багет з льоном. Тут можна взяти будь-який. Але бажано, щоб хліб був вчорашній, не свіжий. У сковорідку додаю вершкове масло і додаю хліб. Розрівняю. За бажанням можна притрусити травами. У мене прованські трави, щоб грінки мали своєрідний такий аромат. Буду підсушувати їх до такої золотистого кольору. Грінки підсушились, перекладу в окрему миску. М'ясо хочу подрібнити, щоб без кісточок було в супові. І невеликими такими шматками. Курочка домашня, соковита, тому смак буде дуже приємний. Не обов'язково брати м'ясо, якщо ви готуєте сирний суп, саме гомілку. Це може бути грудка курина, це може бути яловичина або ж свинина, те м'ясо, яке ви полюбляєте і частіше вживаєте. Овочі потовчу товкачиком для того, щоб картопля трішечки розтовклася і суп таким чином буде густий. Це не крем-суп, це звичайний суп, але ж трішечки розм'якшить овочі. У каструлю додаю порізане м'ясо. Зазвичай, якщо я готую для своїх домашніх, все це я роблю на плиті, але там не дуже зручно знімати, тому поки що так. Знову ставлю кастрюлю на плиту.
Плавлений сир наріжу кубиками. Тут взагалі немає різниці, як ми його будемо різати, тому що в супові він просто розійдеться. Я брала вершковий сир, тут може бути за вашими вподобаннями, і з беконом, і з зеленню, і з грибами. У каструлю додаю плавлений сирок, перемішую і відразу ж додаю спеції. Це сіль, перець чорний. Я ще хочу додати куркуми для жовтого кольору, вона ще й дуже-дуже корисна. Все перемішую, сирок розплавиться і будемо смакувати. При подачі суп хочу ще притрусити зеленню. Я взяла кріп. Це може бути і зелена цибулька, а може бути петрушка. За вашими вподобаннями. Багато не треба, але зелені не вистачає. Суп приготувався. Насипаю в тарілочку. Сирний суп люблю смакувати з грінками, які безпосередньо додаю в тарілку. А ще люблю прикрасити зеленню. Що ж, посмакуємо? У супові ярко виражений сирний смак. І не дивно, це ж сирний суп. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!